Привіт! У цьому відео розповідаю про можливість зекономити на купівлі смарт-телевізорів бренду KIVI та аксесуарів для них. В офіційному інтернет-магазині компанії KIVI представлено весь асортимент продукції: телевізори, кронштейни, аксесуари для телевізорів. Також там можна придбати підписку, наприклад, на онлайн-фітнес або інші онлайн-сервіси. Бренд KIVI пропонує покупцям взяти участь в бонусній програмі KIVI+. Вона заключається в тому, що, купуючи телевізор бренду KIVI, ви отримуєте додаткову вигоду. Розмір вигоди залежить від діагоналі купленого телевізора. А кошти, що ви зекономили на покупці, можна використати на підписку на сервіси партнерів. Для прикладу, можна оплатити цією вигодою підписку на сервіс Світ ТВ на декілька місяців, на Megogo чи на інші цифрові платформи, навіть на сервіс хмарного геймінгу MiraPlay. До речі, передплату на онлайн-сервіси можна купити і окремо. Для цього є спеціальна сторінка, лінк на неї залишаю в описі під цим відео. Щодо асортименту телевізорів KIVI, то цікавою мені здалась модель KIVI Kids TV, у якої рамка – це конструктор, у телевізора загартоване скло, вбудований нічник і є функція захисту очей. А для дорослих будуть актуальні телевізори з діагональю 65, 70 і навіть 75 дюймів. При оформленні замовлення можна скористатись промокодом. Якщо він буде актуальний, то знайдете його в описі під цим відео. На цьому все. Виникнуть питання, задавайте в коментарях.